Пакунки для переселенців. У Сумах продовжують видавати гуманітарну допомогу переселенцям, зокрема пільговикам. У переліку найнеобхіднішого з десяток найменувань. Ініціатива з-за кордону. Подробиці у Тетяни Юхти.
Ось такий пакунок для переселенців на загальну суму близько 300 гривень. Серед усього тут олія, крупи, цукор та солодощі. Окремо від харчів підгузки та дитяче харчування.
Без этой помощи, ну, как бы трудновато, потому что получать только пособие от соцпомощи и жить только на это, это очень тяжело. Мамочки с тремя детками, поэтому я считаю, что это очень большая помощь для нас.
Євгенія з Харцизька отримує таку допомогу вчетверте.
Дуже потрібен. У мене дитина хвора в больниці, ми лікуємо, коштів не вистачає.
Роздають пакунки кілька разів на місяць тим, хто найменш захищений.
Гуманітарну допомогу видаємо наступним категоріям: це діти-інваліди, діти-сироти, пенсіонери старше 65 років, багатодітні родини, матері та батьки-одинаки та батьки, які знаходяться у декретній.
Програма діє з березня минулого року. Цього разу сформували близько 800 пакунків. 300 з них роздадуть переселенцям, які проживають в обласному центрі. Решту повезуть по районах. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.